Отже, сьогодні треную груди плюс трицепси, напрацьовую нові скіли зйомки. Відповідно, відео починаю так. Настрій, як завжди, бадьорий. Достатньо поїв, щоб продуктивно провести тренування. В принципі, можна газувати. Трохи про саме тренування м'язів синергістів, тобто, як в мене сьогодні груди і трицепси. Додатково поясню, в такому методу, методі тренувань дуже важливо вміти правильно розраховувати навантаження. Тобто, щоб не було так, наприклад, що я працюю груди, весь енергетичний ресурс потратив на груди, трицепсам залишилось зовсім нічого, відповідно, я потім не можу працювати трицепсами. Тому, повторюсь, не варто перевиснажувати себе на одній групі, замість того, щоб сто процентів приділити лише одній групі, а решта, повторюсь, не лишилось нічого, розділіть навантаження, як правильно, п'ятдесят на п'ятдесят свого роду по продуктивності. Тому не нехтуйте паузами, це дуже важливо. Старайтесь нормально відпочивати і не слухайте своє его. І я можу собі дозволити відпрацювати наступний підхід. Дійшов до першого відказу. Однозначно буде ще один підхід. Е, коли я працюю, в мене трицепси не залучаються в роботу. От я щойно, коли робив, я себе спіймав на думці про те, що я не витискаю лікті. Ось, і це не виснажує мій трицепс. Відповідно, в кінці я і продуктивно попрацюю на той трицепс. Фу, зараз я собі можу легесенько відпочити і погнав до наступного підходу. Це буде дропсет, я зроблю декілька разів, може чотири, може п'ять з цією вагою. Окей, лопатки звели, це пріоритет на роботі для грудей. Оп, і...
Фу, це приємне відчуття розтягнення. Це просто неймовірно. Цей станок, до речі, мені було дуже незвично раніше на ньому працювати, але зараз вже пристрілявся і розумію, наскільки він чітко і глибоко попадає. Кайфую. Отже, відділ гантель тут у нас в залі. Зараз я буду працювати з акцентом вниз грудей. Е, тобто принцип розсіювання навантаження вверх-вниз тут в мене присутній. Е, відпрацюю цю вправу і далі перейду знову ж таки наверх. Тому поки насолоджуюсь відпочинком і готую для себе е, ваги, з якими буду працювати, і після того можна буде зарядити. Фу, бля. Зарядив сьогодні в себе вже зранку в районі а, двісті вуглів. Сили просто піздець. На натурі це так вирішую, коли ви, коли кожен компонент в вашому раціоні збалансований, і ви розумієте, що ось все вроді, все вроді складене для того, щоб я прогресував, і це створює таке розуміння, буде прогрес чи не буде. Якщо щось е, йде не по плану, тіло не міняється, значить треба коригувати. Потрібно лізти в е, вашу дієту, в ваше харчування. Тоді буде однозначно прогрес. Налаштуватись на підхід – це теж дуже важливий елемент тренування. Е, налаштуватись, коли ти тренуєшся з партнером тренувальним, це набагато простіше, бо ти знаєш, що в любій, в любу мить тебе можуть підстрахувати. Я працюю зараз без е, партнера, відповідно, фу, я ще борюся психологічно з певними моментами невпевненості.
Фу, блядь. Пизда просто вижимає. Люблю жати гантелі. Оце відчуття розтягнення. Е, гриф цього не дарує. Тим і прекрасно жати гантелі, але складніше одночасно. Аж впрів. Кучері треба завжди бути гарним, коли робите підхід. Бо вас можуть знімати і ваше вір-, відео може завіруситися. А нахуя віруситися, якщо ви, ну, не гарні. Тому пам'ятайте про естетику. Опа, бля! Фу, їбанутися. Фу, я їбу. Бачите, коли ви тренуєтесь самі, така шляпа виходить. Так що, Рома, якщо дивишся це відео, бачиш, тебе немає, не можу вже жати такі ваги. <laughs> Окей, друга вправа завершена. Зараз я піду ще порозтягую грудні. Покажу вам одну цікаву вправу, яку мене навчив дуже крутий пацан Руслан Босфіт. Руслан Босфіт, тобі привіт. <laughs> Окей, для того, щоб нам вдалося виконати цю вправу, треба взяти таку скатертину. Я жартую. Це просто для зручності виконання. Отже, що за рух такий цікавий, який навчив мене робити Руслан Босфіт? Це робота з нижнього кросовера. Я раніше ніколи не робив такого, щоб ви розуміли. І одного прекрасного дня Руслан каже, давай зробимо таку вправу. Зведення з нижнього кросовера. Чесно, після навіть короткого періоду виконання цієї вправи моя відстающа верхня частина грудей перетворилася на бронепластину. І це завдяки Руслану. <laughs> Ні, це без жартів, дуже крутий рух. Отже, я фіксуюсь так. Якщо у вас є кросовер, який регулюється по висоті, можна і стоячи працювати. Звів лопатки і працюю. Є. Тепер я можу собі дозволити додати ваги і попрацювати важче. І ще один момент, якщо ви носите якийсь годинник, розверніть його навпаки, бо роз'їбашите його об залізяку. Тут, до речі, тонка межа між тим, щоб робити якісно і щоб халтурити, тому не передобавляйте ваги. Напевно, так буде доцільно. Дроп-сет. Щось забагато взяв. О, сука. Ця вправа, вона ізоляційна. Відповідно, <laughs> хотів тут поміститися. Відповідно, робити тут з якоюсь великою вагою недоцільно. Бо ви працюєте, е, повторюсь, дуже сфокусовано. Це не йде мова про силу, це строго йде мова про відчуття. Також не треба себе тут жаліти, працювати лише на памп. От відчуваєте, що, наприклад, п'ятнадцять вам залегко, двадцять забагато, поставте гантельку там на два кілограми і зробіть е- з такою вагою. Однозначно це буде прогрес.
Так, знову поправити волосся. Отже, е- інший наступний сексуальний тренажер. Не такий сексуальний, як я, але <laughs> може поборотися. Отже, дивіться, реально дуже крутий блок, дуже крута машина. Крутіше хіба що, якщо оці ручки, вони фіксуються в лікті, ви працюєте з такої позиції. Ну, але я працюю на такому і, повторюсь, дуже гарно попадає в ділянку. Е, ну, тобто ми працюємо грудьми, але інтуїтивно для людей з досвідом ти ніби краще відчуваєш центр, центр грудних. Хоча ми не маємо так думати, бо працює в нас загалом пластина. Лопатки також зведені. Є. Можна додати трошки ваги, тут варіація з додаванням теж дуже гнучка. Можна з кроком в десять кілограмів, можна в два з половиною, можна в п'ять, можна навіть сім з половиною. Я собі дозволю ще плюс п'ять кілограмів додати. Ось. Е- також орієнтуюся навіть не на кількість, орієнтуюся на те, скільки можу відпрацювати, на те, щоб е- коли я працював, не відбувалося ось цього моменту, знаєте, коли ви закриваєте груди, е- відпускаєте оце, на що має бути пріоритет, і в результаті навантаження не так чітко попадає. Не робіть цього. Зведіть лопатки і все. Залізобетонна арматура, як говорив один серйозний мужчина, звелись і працює. Так, і добивочка.
О, о, сука. О, блядь. Фу. Було важко, але, як бачите, не відпустив позиції. Є. І тепер я можу собі дозволити попрацювати для трицепсів. Сьогодні буду працювати в машині, в жимовій машині, як бруси, тобто з роботою в пріоритеті для трицепсів і класичні розгинання з канатом. Зараз перезарядився, відпочив і можна продовжити. Фу. Тепер робота в е, станку жимовому. Тут можна працювати з акцентом на груди і для трицепсів. Я працюю в даному випадку для трицепсів, тому в мене робота в пріоритеті лише руками з витисканням ось через руки, не з положенням рук ось тут, для того, щоб розтягувати краще грудні. Я фіксую ладоні тут, дуже комфортна ось ця штучка, тому що ти можеш працювати з відкритим хватом, а хто в темі розуміє, наскільки важлива робота з відкритим, закритим хватом для чіткішого відчуття в конкретному русі. Ось, і можемо дозволити собі попрацювати. В мене блочний тренажер, тут ще так само є з вільними вагами. Сьогодні я працюю з блочним. Не спішимо, контролюємо дуже глибокі відчуття. Можна буде додати ваги, звичайно. І ще один момент. Класно, коли в таких тренажерах є фіксація під ноги. Тут немає, в іншому тренажері тут є. Відповідно, якщо ви додаєте трошки більше ваги, може бути таке, знаєте, ніби вас відриває вгору. Ось, але не забувайте використовувати спинку, яка якраз дозволяє оцей кут, дозволяє ніби чітку опору зайняти. Тоді не буде оцього виштовхування вгору. Фу. У відказ. Дуже глибоко попадає. І тепер хвилинка позінгу.
дев'яносто сім кілограм, напевно, дев'яносто вісім на суху зранку. Зараз ціль набрати ваги, тому я е, багато їм. Зараз мета набрати ваги, тому я більше їм. Е, побачимо, в що це вильється, який буде результат, але в принципі дев'яносто сім дев'яносто вісім кілограм непогано. При тому, що зберігається атлет-, атлетизм. Я і біжу, я і біжу швидко, і на відстань я можу проплисти. А це в моєму світогляді важливіше, ніж просто бути великим типом. І тепер нам залишилось відпрацювати з розгинанням з верхнього блоку. Але подивіться, у мене такий доволі довгий шнурок, не класична, не класичний канат. Чому такий довгий шнурок? От одного разу попробуйте зробити з набагато довшим рычагом. Коли ви працюєте розгинання з верхнього блоку і відчуєте глибину прожимання набагато кращу, ніж працюючи з простим класичним канатом. Good. Можна е, додати ваги. І ще один момент, який обмежує, це от, що таких штук немає трохи вище, бо звідси працювати теж недоцільно, бо це вже е, надмірність. Ось, а в нас має бути здорова межа, тому вагу я додаю і заліпаю. Та-та-та-та-та.
Фу, є, заєбісь. Кінчив. Є, тренування завершено. Тепер ми можемо собі дозволити піти додому поїсти. Поїсти і відпочити.